Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, зараз прозвучить Євангеліє на 29-ту неділю після зіслання Святого Духа і коротка проповідь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Побачивши їх, він промовив: «Ідіть, покажіться священникам». І сталося, як вони вийшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога. І, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: «Хіба не 10 очистилось, де ж 9? І не було між ними нікого, хто б, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. І сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Нинішня євангельська розповідь показує нам подію зцілення Ісусом Христом 10 прокажених. Хто ж такі прокажені? Прокажені – це люди хворі на страшну невиліковну хворобу проказу. Дійсно, це є дуже важка і небезпечна хвороба. Спочатку вона вражає тіло людини, спотворює лице, потім проникає всередину тіла, вражаючи внутрішні органи, вражаючи нервову систему і навіть частково деформуючи кістки. Тому не дивно, що ці прокажені мали, напевне, таке велике бажання ісцілитися від цієї недуги, що практично було неможливим. Хіба що якесь чудо могло звільнити їх від цієї важкої недуги. Якраз таке можливість такого чуда представляється їм при зустрічі із Ісусом Христом. Тому Ставши здалека, ці хворі, прокажені почали кричати: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами!» Спаситель, споглядаючи недолю цих нещасних людей, змилосердився до них і каже: «Ідіть і покажіться священникам». По дорозі до священиків вони очистились і звільнились від своєї недуги. Але тільки один з них вернувся, щоб подякувати Ісусові. Хіба не 10 очистилось? Де ж 9? З гіркотою запитує Ісус. А потім мовить: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Чого ж навчає нас сьогоднішня євангельська розповідь? По-перше, що Ісус Христос є Спаситель і лікар людства, який зціляє душевні і тілесні немочі людини. По-друге, що причиною оздоровлення стала щира, покірна молитва прокажених, які вони возносили з свого глибини свого серця. І по-третє, що подяка є обов'язок щодо кожного доброчинця, тим більше до Господа Бога, який є нашим Творцем і дателем усього доброго, дателем усіх благ. Господь наш Ісус Христос протягом свого земного життя зцілював на невеликій території Галилеї та ще якихось прилеглих територій. Але після свого Воскресіння і Вознесіння на небо його зціляюча діяльність поширюється на все людство. Господь наш Ісус Христос зціляє через святу свою церкву, яку Він заснував, через святі таїнства, особливо у тайні покаяння, у святій тайні сповіді зціляються душевні немочі людини. Людина очищається від скверни гріховної, зціляючи свою душу. Тому що гріх є як проказою душі, сміливо можемо його назвати так, тому що так само, як проказа спотворювала лице людини, покривала всю шкіру гнійниками, так само і гріх спотворює людську душу, вкриваючи її гріховними язвами, вражає всі душевні сили людини. І так само, як прокажені були ізольовані від суспільства, від інших людей, так само гріх відділює людину, віддаляє людину від Господа Бога, а також часом приносить розділення і роздор між людьми. Навіть близьких, дуже близьких людей гріх може розділити і віддалити один від одного.
Ісус Христос зціляє не тільки душевні немочі, але також і сьогодні Ісус Христос ісціляє також і тілесні немочі людей, які щирою молитвою взивають до Нього. Адже і сьогодні зафіксовано безліч випадків фізичного оздоровлення через молитву. Тому що Господь зцілює всіх, хто взиває Його, проявляючи своє милосердя. Адже Писання говорить: щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Отже, щира молитва, виходячи з глибини серця, дійсно може творити чудеса. Ті хворі прокажені кричали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Сьогодні також багато є людей подібних до тих прокажених, тому що як вони, відчуваючи свою немічність і безпорадність, взивали до Господа, так само і сьогодні багато людей, відчуваючи дійсно свою неміч, свої упадки, перебуваючи у тяжких гріхах, повинні уподібнюватися до тих прокажених і волати до Господа: «Змилуйся над нами». А Господь обов'язково у своєму милосерді простягне їм свою руку і подасть їм зцілення душевне і тілесне, подасть всі блага, які люди будуть просити щирою вірою, щирим серцем у молитві. Тому є дуже цінна та щира сердечна молитва. Дорогі у Христі, третє і найбільше повчання, яке випливає з нинішньої євангельської розповіді, це є подяка. Подяка щодо ближніх, щодо доброчинців, особливо подяка щодо Господа Бога. Бачимо, що з 10 прокажених тільки один, і то самарянин, поганин, вернувся і, припавши до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Спаситель прийняв його подяку і поклав за приклад. Це є приклад надзвичайно актуальний і у сьогоднішньому світі. Адже сьогоднішні люди часто забувають взагалі про елементарну подяку. А ми, християни, маємо пам'ятати дійсно, що усім ми зобов'язані Господу Богу, нашому Творцю і подателю всякого блага, всякого добра. Чи можемо ми щось доброго зробити без Господа Бога, без Його допомоги, без Його ласки? Ні. Тому що сам Спаситель говорить: без мене не можете творити нічого. Тому, усвідомлюючи це, стараємося дійсно віддавати повсякчас хвалу і подяку Господу Богу, нашому Творцю і нашому доброчинцю, який зсилає на кожного з нас, зокрема, і на все своє людство свої великі і щедрі дари. Пам'ятаючи про це, постійно дякуємо Господу Богу, дякуємо Йому у всі дні життя нашого, у всіх обставинах, у радості чи в горю, Дякуємо Господу Богу і закликаємо разом із псалмопівцем Давидом. Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в житті моїм, співатиму Богові моєму, поки живу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.